Звертатися до вас, пані Катерино. Маю надію, що тут присутній профільний заступник. Ну, поки всі тут, спробую ще в такий спосіб. На мої звернення на публічне тридцятого січня і на письмове шостого лютого, на жаль, ніякої реакції не було, бо в мене таке відчуття, що всі забули, що у нас є такий закон України про статус депутатів місцевих рад і що, є, і що там є десятиденний строк. Так, я знову хочу нагадати про робочу групу, яка б мала координувати роботу всіх учасників зоозахисного руху в нашій громаді, включаючи сюди і профільне комунальне підприємство, і волонтерів. І хотілося б нагадати, що саме ви, пані Катерино, виступили ініціатором створення цієї робочої групи, і з усією повагою ви були, ви були праві. Питання робочої групи, яка б об'єднала зусилля наші всі спільні і координувала роботу зоозахисту в громаді, назріло вже давно. І підтвердженням цьому є велика кількість зоозахисників-волонтерів, які вже більше десяти років добровільно займаються проблемами безпритульних тварин у нашій громаді. Оскільки я також увійшла в цю робочу групу, зараз всі вони звертаються до мене, як до депутатки Полтавської міської ради, з питанням, коли робоча група запрацює. Акцентую вашу увагу, що ще тоді за ваші ініціативи у дві тисячі двадцять третьому році, у вересні, якщо не помиляюсь, відбулося зібрання потенційних членів цієї робочої групи в Інституті розвитку міста. І в ході дискусій було сформовано навіть склад цієї робочої групи і визначено основні напрямки роботи її. Просто я не розумію, за чим затримка. Можливо, у вас часу не вистачає. Я розумію, що зараз у нас всіх єдиний пріоритет – це зберегти нашу державу і допомагати військовим, але ж мова не йде про те, щоб відбирати ваш час чи заступника профільного. Вам треба лише затвердити рішення і дати старт тому, що ви самі ініціювали. Люди готові вже працювати. Чи питання, можливо, в тому, що хтось не хоче, щоб у громаді питання тварин вирішувалися прозоро та спільними зусиллями, а спірні моменти вирішувалися конструктивно, то назвіть, хто проти цього і кому це заважає. Я знаю, що в нашій громаді надвелика кількість таких важливих проблем, які вам доводиться вирішувати щодня. Але я змушена нагадувати вам про це питання. Якщо не буде відповіді, доведеться просто йти до суду, звертатися, щоб не тільки ви, пані Катерино, а, мабуть, і керівництво ка те пе навчилися вчасно давати відповіді на депутатські звернення. І прошу зараз, тому що трансляцію дивиться купа волонтерів, зараз зоозахисників, відповісти на питання, коли ви затвердите вже створену робочу групу. І скажіть, що мені відповідати зоозахисникам, які звертаються до мене з питанням, так що з робочою групою, коли вона почне функціонувати, чи є якісь новини і тому подібне. Дякую за увагу і дуже чекаємо відповіді.
Так.